І всім здорово! З вами я, Андрій, і пограємо в ігру Car Simulator. Ну, не пограємо, а я покажу, як зробити прикольну прев'юшечку на, ну, Xiaomi Redmi 8 Pro. Ну, Note. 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 Ну, коротше, щось таке. Зараз я якраз покажу це. Так, рифма така. Ну, така погана получилась. <gasps> Ой, розробники, багета пофіксили. Багета пофіксили. Ну все. У нас машини більше в цьому гаражі не будуть, бо не пофіксили багета. Пофіксили багета. Ну вот якраз моє місце назначення. Можна так на любій машині. Неважно, яка машина, місце назначення і путь будуть однакові. Ну, коротше. Берем. Таку от робимо. І робимо знімок екрана. Заходимо в галерею. І от ми бачимо фоточку нашу. Обрізаємо її. Ставимо якесь небо. Ну, хай вот таке поставимо. І щоб воно ярка картинка була. І насичена. Ну, вибираємо це, нажимаємо це. Тако робимо. Ну, якщо що, ну, прев'юшка як в мене. Пишемо, що ми там хочемо. А.
Дякую, Наталочко, і за ваше цікаве інтерв'ю з Шоном Пеном. Також кореспондентка ТСН Наталя Нагорна про те, що про війну в Україні за океаном, ну як можна протистояти російським наративам мовою кіно.
А, Р, А.
І сьогодні стало відомо.
Що американські законодавці погодилися надати 800 мільйонів доларів.
Ой. Ну, я там чуть Майя монтажа. Я її обычно ставлю. Ну, як зробимо? Вот тако.
Ударний потенціал великої дальності.
Магія монтажа. Нажимаю кнопочку, ну, зберегти або вийти. Збереження і от.
Ну і ще зі сфери надії Сполучені Штати також дали зрозуміти уряду Німеччини, що підтримують постачання німецьких основних
Ненужне ми удаляємо.
Що Берлін зважиться це зробити. Будемо сподіватися, швидше перемозі України, швидше
Ну от, удаляємо ненужне.
Зацікавлено не менше.
Заходимо в ютубчик.
Ну а вони щодня виходять на перехрестя.
Ну давай, заходь. О, мій друг Саша ТВ, якщо що, на нього підписуйтесь.
Годин може стояти біля дороги.
Ну от, Саша ТВ, там де чуть-чуть. Дуже класний ютубер. Мій друг. В реальності, якщо. Я з ним зняли відео, заскамив Сашу в Car Simulator 2.
Розкаже кореспондентка ТСН Юлія
Беремо це відео "Магія монтажа".
Із нещодавно звільненого Ізюма.
Робимо його коротким.
Із українським стягом діти вітають військові авто.
Нажимаємо далі. Фу.
Збройні сили звільнили їхній рідний Ізюм, але, здається, розчулюють не лише військових, а й своїх сусідів. Чудово, просто до сльоз.
Оп.
Влада на 2 роки старший від неї брат Олег.
Ага, я.
Я помітила їх після звільнення Ізюма.
Вола. А, Ш, А.
Стягом кілька годин Але навіть тепер, коли місто вже кілька місяців як вільне від русні, вони не припиняють виходити. Бо вони надто багато пережили, коли Ізюм був окупованим.
Оп.
Ховались від артилерії у власному домі і спали ось у цьому коридорі, просто на підлозі.
Звук.
Меншою сестричкою Домінікою.
І що виберемо?
Там холодно було, там разбите стекло було. І тут ми
Ну, оце виберемо. Ну, щось от таке. Ну, коротше, щось от таке от робимо.
Важка зброя.
Бомбила нас самолітами, на нас пускали гради, урагани.
Ну, клікаємо далі.
Але він не боявся, каже хлопчик, навіть тоді, коли поряд із їхнім
Ага, я. Он. Даже. Шек, шорт.
Стяг, з яким тепер дітлахи вітають наші війська, родина тримала.
Схованці у цьому дивані.
Там мамина комната за цією стінкою. Там ми його вішали. Ну, руські тут зайшли, він ще повішений був. А потім ми то його в диван.
Тепер його дітлахів аж два. Новенькі подарували військові і ще Якими дітлахи залюбки хизуються і дуже бережуть.
А як?
Оце патруль.
Ну, коротше, ми загружаємо відосик.
Ну, це я не розбираюся.
Ну от, я показував. Що робити?
Доброго вечора, ми з України.
Ой. Що було?
Хочуть купити за тисячу.
Ну, коротше. Ай, блін, не получится. Ну, коротше, в галереї робимо просто, ну, вже можна не в Ютубі. Ну, ми, дивіться, заходимо в YouTube, плюсик, завантажити відео. Вибираєте далі і нажимаєте вот. Сюди вот. На відео нажимаєте і вот, і вибираєте ж якусь там прев'юшку. Нажимаєте готово, називаєте, далі завантажуєте. Ой. Ой. Ну, щось таке. А ненужний скріншотик я удалю. Ну, коротше, з вами був я, Андрій. Да-да. Акс Рекордера знімаю. І всім пока-пока. Нічого собі відео 7 минут іде.